Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо з Єгором Антоновим, автором книги «Сильна мама, щаслива дитина». Говоримо про те, як виникла ідея, з чого почалось написання цієї книги та чому ця тема на сьогодні така актуальна. Тому наступні 15 хвилин ми її проведемо саме з автором книги. Пане, радий вітати вас.
Дуже вам дякую, радий вас вітати. Перед тим, як почнемо, можна хвилинку уваги?
Так, будь ласка.
Сьогодні у моєї мами день народження, і оскільки книга якраз написана про сильних мам, а я вважаю себе щасливою дитиною, хотів би привітати і передати вітання. Мамусь, ти чудова, ти чарівна, дякую тобі за все, дякую тобі за дитинство.
Супер, ми приєднуємося, я думаю, не тільки я, а вся наша команда, яка зараз працює над цією програмою, до привітань та бажаємо вашій мамі всього найкращого і дякуємо їй за вас. <laughs> Супер.
Дуже вам дякую.
Ну що ж, перейдемо до теми нашої програми, пане Єгор, і я думаю, що хотілося б і почати з того, як з'явилася взагалі ідея написання цієї книги, чому ви вирішили її створити?
Дуже вам дякую за запитання. Ця ідея була дійсно важка для мене, вона прийшла не одразу. Мій батько Антонов Володимир захищав нашу країну з 2015 року, ще з часів антитерористичної операції. Але, на жаль, у 2023 році він загинув. І ось коли це трапилось в нашій родині, я зрозумів, як важливо і як мені хочеться в даний момент підтримати мою матусю. Я почав шукати на різних сайтах, на різних форумах всі можливі способи для того, щоб підтримати її. Дійсно, я знайшов деякі гарні поради, але мені здалося, що вони написані дуже важко. Що легше було б, якщо їх трошки перефразувати, прибрати якісь психологічні терміни, які здавалися мені в тій самій статті недоречними. Я зрозумів, що якщо ми зараз в такій ситуації, наша родина і нам важко, як цю ситуацію переживають люди, у яких маленькі діти, у яких декілька дітей, які опинилися зараз без батька. Ось саме від цього і пішла ідея написати цю книжку.
А для кого ця книга насамперед? Вона для саме дітей чи саме для мам?
Ця книжка для мам. Вона, трошки можу розповісти про книжку. Вона розділена, будь ласка, на три блоки.
Так, було б дуже чудово.
Це діти віком від 3 до 6 років, від 7 до 13 і від 14 до 18 років. Я хотів, щоб мами пройшли весь шлях зі своїми дітьми, від наймолодшого до вже, як по законодавству України, коли дитина перестає вважатися дитиною після 18 років. Ця книга, вона написана не тільки про те, як спілкуватися з дитиною, а й про те, як знаходити внутрішній ресурс для позитивного спілкування, тому що це також важливо. Часто буває таке, що коли матуся вся поринає в роботу, працює ще з дітьми, виховує їх, в неї майже не залишається часу на себе. В книжці також прописано, як знаходити цей час для себе, Зрозуміти, що тобі подобається, і приділяти цьому максимальну увагу. Тому що, як сказано, сильна мама – щаслива дитина. Не буде сильної мами – не буде щасливої дитини.
Тут не можна посперечати з вами. Скільки часу ви працювали над створенням книги?
Так, це був довгий процес, я можу це сказати, тому що, розумієте, дуже класно, коли є можливість творити, писати і не працювати. На жаль, такої можливості не було, тому приходив після роботи, йшов у тренажерну залу і тільки після тренажерної зали приходив додому і сідав за те, щоб писати книгу. Якщо казати саме про терміни, на мене це пішло місяців, я скажу, 8. 8 це пішло на написання, потім місяць ще на коригування і плюс на видавництво, тому що, як виявилося, це також доволі нелегкий процес. І зараз вже 3 місяці в мене йде на те, щоб трошечки розпіарити цю книжку. Тому що, знаєте, як то кажуть, написати одне діло, а реалізувати, продати її – це зовсім інше. І от зараз мій акцент робиться на це. Якщо казати вже в сумі, то це рік.
А хто допомагав у створенні, якщо говорити і про дизайн, так, і про все інше?
Це дуже цікаво, насправді дизайн зробив я сам. Зайшов у канву, знайшов приклад, який мені подобається, зробив, і мені здається, вона виглядає доволі цікаво, тому що зображена мама, зображена дитина, навколо них є рослини, тобто, знаєте, гармонія. Робив сам. Написав також я книжку сам, не буду казати, що повністю, тому що, звісно, брав наукові статті психологічні, перефразовував їх, робив їх більш зрозумілими для матусь, і книжка, вона написана дуже незвично. Вона написана як практичний посібник. Наприклад, ми беремо якусь тему, в книжці їх аж 30. Ми беремо якусь тему, і в нас спочатку йде невеличкий опис цієї теми, після чого йдуть практичні поради. І коли матуся зробила ту або іншу практичну пораду, в книжці є місце для того, щоб поставити хрестик, що це вже зроблено, і можна рухатися далі. Тобто, якщо ми кажемо, тут мінімальна кількість сухого тексту, максимально практично, для того, щоб вона і зроблена в такому, знаєте, форматі А5. Тому що, хотіли А4 спочатку, щоб це була велика книжка, але вирішили, що краще А5 для того, щоб мама могла покласти її, наприклад, в сумочку, і їде десь у громадському транспорті, читає, ставить собі крестик, що вона це вже зробила, і зроблено максимально практично, як посібник.
Тобто можемо сказати, що ці книги такі собі як міні-завдання, так, для мам, де вони, виконуючи їх, роблять відміточку.
Так, можна сказати так, до того, що там є завдання і для мам, і для дітей, і сумісні завдання для родини, можливо, долучити бабусю, дідуся. Також в книжці є поради, які книжки правильно читати в тій або іншій ситуації, наведені самі приклади. Не просто читайте дитині книги про хоробрість для того, щоб побороти страхи. Ні, конкретно вказані приклади книжок. Я вважаю, що це дуже зручно для матусь.
А що було найважчим під час написання, ну, вже, ну, там, з моменту написання і до моменту видавництва цієї книги?
Найважче, напевно, було одне – це сісти і писати. Знаєте, коли довга ідея, вона в тобі, ти починаєш сумніватися в якийсь момент, чи потрібно це, чи як це реалізувати, чи потрібно це людям у даний момент. Ось це було найважче, якщо казати чесно. Коли писав, знаєте, вже сідаєш, відключається в якійсь мірі мозок, і руки вже знають свою роботу і друкують, друкують, друкують. Звісно, потім виходить час на те, щоб це трошки переробити, перефразувати, але ось сам костяк, він був написаний неважко для мене. Найважче було сісти за це.
А чи можемо ми сказати, що книга базується на якомусь вашому власному досвіді, в вашому житті?
В якійсь мірі можемо сказати, я не буду обманювати, я ріс у повній родині, в мене була і мама, і тато. Але з 23-го року я працюю саме з дітьми. З дітьми абсолютно різного віку. Це діти від 3 років і до 18. Працюю і викладаю міжнародні освітні програми для дітей. Про те, як, наприклад, програма Life Skill, де ми вчимо дітей, як правильно спілкуватися з однолітками, шукати внутрішній ресурс, як спілкуватися з батьками. У нас є програма «Позитивне батьківство», де ми вчимо батьків методом ненасильницької дисципліни і як знаходити ресурс, щоб спілкуватися з дитиною. Поєднавши ці дві програми і знання, побачивши проблеми, тому що за освітою я соціолог, за другою освітою, побачивши проблеми, зрозумівши їх, провівши невеличке дослідження, я зрозумів, які теми будуть найбільш актуальні. Тому в якійсь мірі можна сказати, що це на моєму професійному досвіді і трошечки на життєвому.
Супер. А яким тиражем вийшла книга і, мені здається, найголовніше, де можна її придбати?
Дякую вам за це запитання. Спочатку вийшов тираж всього 10 книжок. Хотілося б подивитися, як це буде, і насправді одразу просто виклав публікацію в Інстаграм і Фейсбук. Доволі активно ведуть ці месенджери, соцмережі, вибачте. І одразу всі 10 книжок були розкуплені. Буквально у перші там 3-4 дні. Я дуже зрадів і зараз замовив другий тираж. Він прийшов у 50 книжок. Тираж 50 книжок. Наразі продано лише 2 і залишається ще 48. Купити її можна на сайті «Сильна мама, щаслива дитина». Но зручніше, звісно, це в Інстаграмі. Тому що в Інстаграмі зараз моєму є про цю книжку, є відео про деякі поради з цієї книжки. Тому можна знайти Антонов Єгор в Інстаграмі або у Фейсбуці, і там буде пряме посилання на сайт, де можна придбати, почитати трошки про книжку. Також сайт зробив сам, знаєте, все сам. От все сам сьогодні, да? Зробив сайт для того, щоб могли почитати, які теми вони, що вони отримують, як придбати, ціна. Можемо також поговорити про ціну. Так, якщо ми про це говоримо. Ціна всього 400 гривень за книжку. Но я розумію, що для деяких людей це може бути дійсно не так легко виділити з місячного бюджету 400 гривень. Тому зробили ще інший варіант – це PDF-файл.
PDF-файл для того, щоб можна було прочитати з комп'ютера, з телефона, з планшета всього за 200 гривень. Тобто максимально, щоб ця книжка була доступна. Коли її написав, мені одразу друзі кажуть: о, це ж все, мільйонер тепер Єгор. Ну, але ж насправді, давайте будемо чесними.
Але все ж не так просто, так.
Давайте будемо чесними, видавництво 250 гривень, а продаж 400. Тобто, якщо казати про заробіток, це не про те. Це скоріше про те, що хочеться, щоб матусі виховували наше майбутнє, майбутнє України, дітей. І для мене це основна мета.
Супер. До речі, як реагують читачі на вашу книгу? Чи є вже якісь відгуки?
Та, є два приємних відгуки від двох дівчат, жіночок. Дуже приємні відгуки, насправді, тому що у цих дівчат вже діти 16 плюс років. І їм саме було важливо, як навчитися спілкуватися так з дитиною, щоб вона не закривалася, не боялася підійти і розказати про свої труднощі. Фідбек такий, що зараз вони почали впроваджувати поради, і діти потрошку почали йти на зустріч і відкриватися. Ми не можемо казати про якийсь миттєвий ефект, тому що все повинно працювати в комплексі, і <laughs> на все потрібен час. Але вже невеличкі такі, знаєте, посунення <laughs> у кращий бік вже є.
А що ви порадите вже під кінець нашої розмови? Що ви порадите мамам, які, скажімо так, тягнуть все самі?
По-перше, я вам дуже дякую. Ви робите велику роботу, я знаю, що це важко, ви великі молодці, ви виховуєте майбутнє нашої країни. А основне, що я хочу сказати, можливо, це навіть буде не порада. Я це пишу на кожній сторінці своєї книжці. Ця книга, вона не про відсутність батька, а про присутність сильної мами в житті дитини. Пам'ятайте, ви сильні, ви можете. Ваші діти вас люблять. Я вірю, що у вас все добре.
Супер. Мені здається, що кращого закінчення нашої розмови слід було й вигадувати, але я все ж таки ще повинен запитати ще одне запитання.
<laughs>
Чи планується продовження цієї книги? Чи, можливо, вже є якісь ідеї про плани на майбутнє?
Так, це дякую вам за це запитання. Я думаю, мені його задавали вже багато разів, особливо бабусі. Там мама каже: ось першу написав, давай одразу сідай за другу. Все одно вільний час є, сідай за другу. Повторюся, так, мій поінт, що написати книжку – це дійсно важко, але реалізувати її ще важче. Поки що не планується нічого. Єдине, що це збирати фідбек від людей, які вже її прочитали, і, можливо, щось змінювати. Можливо, змінити шрифт, зробити його трохи більшим, якщо це буде потрібно матусям. Можливо, додати якусь тему, а якусь прибрати. Тобто книга, вона, на мою думку, зараз написана дуже добре. Але якщо буде фідбек і запит на ще щось, я готовий це змінювати.
Супер. Тобто я розумію, що зараз буде максимальна така робота над цією книгою, над там її розповсюдженням, над її рекламою, і вже потім, можливо, так, в подальшому ми побачимо продовження.
Можливо, можливо. Не буду нічого обіцяти, знаєте, але можливо.
Але все можливо.
<laughs>
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Єгоре, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я вам бажаю побільше натхнення, тому що, ну, як людині творчій, так, і щоб книга дійсно сподобалась і дійсно була корисною всім мамам, всім читачам. Щиро дякую.
Дякую, Олександр, за запрошення. Дуже дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про книгу «Сильна мама, щаслива дитина». В гостях у нас був Єгор Антонов, автор книги. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.